Вперед! Молодець, вперед! Рядом! Ух ти! Молодець рядом! Молодець! Друзі, поки ми тут стоїмо, молодець рядом. Я вам розкажу дещо про строгі нашийники. Молодець рядом. Гуляй! Молодець, гуляй. Строгий нашийник – це спосіб контролю собаки. Приведу приклади інших тварин. Бику навіщо вставляють... Фу! Ідем. Навіщо вставляють кільце в нос? Тому що в носі рядом. Молодець рядом. У нього дуже багато нервових закінчень. Таку велику, молодець рядом, потужну тварину, молодець рядом. Треба маленькій людині в багато разів менше, чим він, треба вміти контролювати, треба знайти на неї, молодець рядом, якийсь спосіб управління. Для того їй протикують <laughs> ніс отим страшним кільцем, щоб взяти те кільце і повести бика туди, куди людині треба, а не так, щоб бик взяв, одною ногою махнув, і той людини немає просто-напросто. Молодець рядом. Коня каструють, щоб у нього не був такий крутий норов, щоб його можна було об'їздити. Молодець рядом. Гуляй. Молодець, гуляй. Е, я вже мовчу про циркових тварин, таких як медведі, яких ставлять на розжарені металеві плити для того, щоб вони підстрибували, їх так вчать підстрибувати. Я вже мовчу про слонів, яких направляють якимись е, там штиками, колами, е, колять їм лапи, щоб вони ті лапи піднімали. Це все неприродно для тварини, вона по своїй волі цього не буде робити. Так і строгий нашийник – це спосіб, це інструмент, це спосіб керування собакою. Не можна керувати, не можна користуватися або з мозгами, або бездумно. Гуляй. Він робить тварині боляче. Але треба знати, коли, як і в яких умовах його використовувати. Це сильний спосіб керування собакою. Тому, чим сильніше подразник навколо собаки, чим сильніше їй щось відволікає, тим сильніший вплив має бути на собаку. Тобто, якщо ця велика потужна собака е, страждає на зооагресію і не може пропустити ні одної собаки повз себе, ні одного кота, то мені, е, жінці, яка майже важить так, як ця собака, цей строгий нашийник необхідний, щоб вміти контролювати, щоб мати змогу фізично контролювати цю собаку. Якщо це буде якась моська, яка е, важить два кілограми, ми, звісно, фу, ко мне. Хочеш піти погулять, да, я трендю. Молодець, ко мне. Дай лапу. Молодець, дай лапу. Молодець, дай лапу. Яка важить два кілограмчика, то, звісно, молодець, дай лапу. Ми не будемо на неї вдягати рядом.
Молодець рядом. Ми не будемо на неї вдягати той строгий нашийник, того що ми її і так фізично можемо легко контролювати. Вона легенька, фізично легенька, молодець. Тому, власне, через, я так гадаю, що через це багато власників маленьких мініатюрних порід їх і не дресирують, бо їх легко, молодець рядом, фізично просто втримать, не вирішить проблему, а втримать. От вона гавкається з другою собакою, або там е, підбирає щось з підлоги. Молодець рядом. Тому їх фізично просто оттягують, підберуть на руки, не вирішують цю проблему. Молодець рядом. Якщо в мене ця задача з цією собакою, щоб вона була соціалізована, щоб вона була дисциплінована і щоб її можна було контролювати, то молодець. То в місці, де є подразники, звичайним ошийником я її тупо не втримаю. Молодець рядом. Я з нею можу займатися на звичайному ошийнику, бо взагалі без ошийника в місці, де немає подразників, де тільки я, молодець рядом, ковбаска і собака, де їй нічого не буде відволікати. А в місці, де є купа відволікаючих факторів, тим паче таких для неї тригерних, як собаки-коти, то тут з такою потужною собакою, знов-таки повторююсь, строгий нашийник – це не кримінал. Ним просто треба вміть користуватися. Це інструмент. Гуляй. Молодець, гуляй. Да, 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 мій хороший дружочок, ти мій дружочок, дружочок. Да, да, ти мені попочку свою довіряєш, ти мені попочку довіряєш. Ой, як халясю. Ти мерзнеш? Ти не мерзнеш, дружок? Пиріжок мій. Ти мій дружочок, пиріжочок. Мій дружочок, пиріжочок. Ти моя булочка, ти моя ковбасочка. Да, да, моя лялечка, моя лялечка. Да, да, моя. Гуляй, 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 молодець.